Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. У Кременчуці сьогодні відбулася сесія міської ради. Дороги замело, а в перші дні лютого у нашому місті пройде матч з великого тенісу Кубку Девіса. Про це та інше сьогодні у випуску розпочинаємо. Сьогодні на черговому пленарному засіданні сесії Кременчуцької міської ради народні обранці серед іншого заслухали інформацію прокурора та начальника Кременчуцького міського управління міліції про результати діяльності правоохоронних органів упродовж 2012 року. Про інші подробиці сесійної зали у наступному сюжеті Вікторії Пальчик.
На 28-й сесії депутати розглянули 26 питань порядку денного, 7 додаткових і 2 депутатських запита. Запрошений на сесію народний депутат України від Кременчука Юрій Шаповалов з об'єктивних причин не взяв участі у засіданні.
Народний депутат України Шаповалов Юрій Анатолійович зателефонував, поїхав вирішувати питання бюджетних позичень для нашого міста.
Запит Володимира Шапрана щодо вчасного ремонту житлового фонду керуючими компаніями кременчуцькі депутати підтримали одностайно. Зокрема, до депутата звернувся громадянин Рябуха з проханням сприяти прискоренню ремонту під'їзду в будинку номер 1 по вулиці 1905 року. Під'їзд не ремонтували понад 30 років.
Площадя, покрытые крышей, это впечатляет, это хорошо и правильно, конечно, решает многие проблемы, но надо еще и ремонтировать здания и поддерживать в надлежащем порядке сооружения города, которые взяли на себя эти уважаемые компании.
Геннадій Алєксєєв озвучив запит стосовно яхт-клубу «Посейдон», власник якого продовжує порушувати законодавство України.
Просим вас содействовать приведению данного вопроса в законное русло, безнаказанность и наплевательское отношение к исполнению решений суда, решений органов местного самоуправления или органов государственной власти, к которому к тому же еще и тиражируется в средствах массовой информации и доносится гражданам как норма жизни, может негативно влиять на общественные отношения и подрывать основы государственности. Ведь невыполнение норм закона на местах может привести к полному беззаконию в государстве в целом. Ну, от себя хочу добавить, что никакие нападки со стороны Мельника меня не остановят.
За цей запит проголосувало 27 представників депутатського корпусу. Чому звернення депутата не було ухвалено рішенням сесії, Геннадій Алєксєєв пояснив після засідання.
Мне хватило буквально 4 голоса в нашей фракции, даже в нашей фракции не присутствовало на сессии 5 человек. То есть поэтому я считаю, что все равно противостояние граждан Кременчуга, противостояние жителей моего микрорайона Реевки будет поддержано. Все равно мы будем идти вперед, мы на этом не остановимся. И я думаю, на следующую сессию приедут все мои коллеги для того, чтобы меня поддержать, и запит будет проголосован как положено.
Два питання щодо розроблення проєктів землеустрою було знято на доопрацювання. Рішенням сесії відзначили почесним знаком за заслуги перед містом Олену Кирпенко, колишнього директора Кременчуцької спеціалізованої школи номер 10, і Василя Удовенка, балетмейстера Славутича. Під час пленарного засідання депутати заслухали інформацію прокурора Тимофія Кодоли про стан законності, заходи щодо її зміцнення.
Динаміка зростання злочинності по місту знизилась з 10% у першому півріччі до 1% на кінець року. Розкрито 5 скоєних умисних вбивства, 23 тяжких тілесних ушкодження, 13 розбійних нападів. Вдалося дещо знизити кількість крадіжок на 20%. Майже наполовину підвищилася результативність роботи щодо виявлення фактів розкрадання майна всіх форм власності.
Народні обранці взяли до уваги і доповідь начальника Кременчуцького міського управління УМВС Андрія Ткаченка про стан боротьби із злочинністю, охорони громадського порядку та результати діяльності.
Робота міліції здійснюється не сама по собі і не для себе, а в тісній взаємодії та співпраці з органами місцевого самоврядування, виконавчої влади, іншими державними структурами, депутатським корпусом, громадськими організаціями. Всі позитивні моменти, про які я доповідав, неможливо було без виконання спільних заходів, передбачених комплексною програмою профілактики правопорушень в місті Кременчуці в 2012-2016 роках, прийнятої в минулому році на 16 сесії міської ради. Згідно вказаного рішення, на 2012 рік з місцевого бюджету міста Кременчуга були виділені кошти в сумі 1 мільйон гривень для потреб Кременчуцького міського управління. Як бачимо, це без коштів, отриманих з міського бюджету, нам дуже складно було виконувати поставлені оперативно-технічні завдання.
Меншістю проголосували депутати за питання про надання товариству «Ампер» розстрочки по сплаті пайових коштів на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури Кременчука. Затвердили соціальну програму протидії захворюванню на туберкульоз та програму соцзахисту «Турбота». І, як завжди, представники депутатського корпусу обговорили низку питань щодо землеустрою, права користування земельними ділянками та інші. Наступне пленарне засідання призначили на 26 лютого.
Кременчук замело. Комунальники як можуть намагаються відбивати натиск снігової стихії, втім не всюди успішно. І хоча комунальна техніка працює на повну потужність, розчищає дороги та посипає їх соляно-піщаною сумішшю, зробити рух транспорту комфортним вдається не на всіх дорогах.
З приходом зими тільки й чути нарікання від кременчужан, як погано у Кременчуці прибираються дороги. На жаль, пам'ять людська дуже коротка. Так і хочеться нагадати всім, ви просто вже забули, що було ще 2 роки тому, коли у КТП 1628 не було такої сучасної потужної техніки для прибирання доріг. Тоді кременчуцькі дороги взимку були схожі на дороги у якомусь глухому, забутому Богом і людьми селі, вкриті товстим шаром утрамбованого снігу та льоду. Від таких доріг потерпали і люди, і автомобілі. Нинішні ж автомагістралі цілком придатні для пересування автотранспорту. Запитайте будь-якого водія. Зараз КТП 1628 має потужну матеріально-технічну базу, забезпечену в достатній кількості посипальним матеріалом. З приходом зими підприємство, як завжди, працює у цілодобовому режимі. Хоча цьогорічна зима і не дуже прихильна до комунальників. Постійні різкі перепади температур та значні опади змушують працівників КТП 1628 перебувати у постійній бойовій готовності. З понеділка Кременчук в черговий раз замело снігом.
С вчерашнего дня по сегодняшний день на наше предприятие использовало для уборки улиц города от снега и гололеда 13 единиц техники с отвалами и два механизма по уборке и расчистке перекрестков и улиц города.
Щорічно з приходом зими КТП 1628 у разі потреби залучає і спецтехніку інших комунальних підприємств. Вчора ввечері на допомогу своїм колегам прийшли працівники ШРБУ. Було залучено 3 крази з відвалами. Сьогодні на ранок центральні автомагістралі міста були вже в нормальному стані. Люди, відпрацювавши 12 годин у нічну зміну, пішли на відпочинок. У теплі бокси поставили і спецтехніку. Начебто можна перепочити, але ні. Чергова примха зими. Ближче до обіду Кременчук знову накрило сніжною ковдрою. На центральній автомагістралі міста відразу виїхало 10 спецавтомобілів КТП 1628.
Высыпано за послеобед 12 тонн соли и 18 тонн посыпочного материала. На ночь ожидаем ухудшения погодных условий, снег и понижение температуры, поэтому будет привлечено 12 единиц техники для уборки и посыпки улиц города от снега и также фронтальный погрузчик для погрузки посыпочного материала.
До всього сказаного хочеться ще додати. Часто через припарковані автомобілі проїжджу частину дороги просто неможливо розчистити аж до прибордюрної зони. Незважаючи на постійну критику кременчуцьких водіїв на стан міських доріг, КТП 1628 все-таки оперативно реагує виїжджаючи декілька разів на день і прибираючи дороги. Але питання залишається відкритим, хто буде прибирати тротуари міські і також внутрішньобудинкові території. Саме цікаве, що Кременчук знаходиться на березі Дніпра, і в нас є досталь піску, але тротуари не посипаються, як і не прибираються внутрішньоквартальні дороги. За час зйомок матеріалу про роботу КТП 1628 ми як не намагалися, але так ніде й не помітили двірників за роботою чи якоїсь снігоприбиральної техніки від управляючих компаній. В той час, як чисельна армія комунальників прибирала від снігу свої території.
Складні погодні умови випробовують як автомобілістів, так і пасажирів громадського транспорту. Якому саме виду міського транспорту надають перевагу кременчужани у заметіль, наші кореспонденти запитали у них.
Я пользуюсь или маршрутками, или троллейбусами, но чаще всего скорее троллейбусами.
Экономнее троллейбусом, а так, конечно, могла бы маршруткой. Но я думаю, что троллейбус надежнее.
Газелькою. Він зручний. Для мене він зручний.
І швидкий.
Ну, або маршрутними таксі, або пішки. Ну, в принципі, і тролейбус єдине, якщо є певний час для цього, якщо це не час пік. Тому що в час пік дуже багато людей, багато пенсіонерів пільгових категорій, які їдуть цим транспортом. А в основному тролейбус.
Я, в принципе, особо не пользуюсь транспортом, потому что у меня работа рядом, я в основном пешком хожу. Ну, а если надо, то маршруткой.
11-м ножками всего надежнее, однако скользко, а ничего нигде не посыпано.
Ну, конечно, троллейбусом. Если бы к нам ходил на Реевку троллейбус, конечно, троллейбусом користувалась бы.
Я доверяю троллейбусу больше. Чему? Потому что маршрутки – это дело такое.
Он маршруткой, я велосипедом. Ну, я шучу. Конечно же, мы ездим все на этом общественном транспорте.
Маршрутками плюс троллейбусом.
Я як пенсіонер тільки тролейбусом. Я довольна, що Бабаєв уділяв внимание для пенсіонерів. Все, більше нічого. За маршрутки я чого-то не дуже надіжна.
Готуй сани влітку, а воза взимку. Мудрість відомого народного прислів'я сповідують організатори літнього відпочинку та оздоровлення у Кременчуці. Вже зараз управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому формує банк даних на оздоровлення дітей пільгових категорій. Подробиці з'ясовувала Ніна Карпенко.
В зоні посиленої уваги міської влади під час літньої оздоровчої кампанії, звісно ж, перебувають діти пільгових категорій. Тож задля ефективного забезпечення відпочинку та оздоровлення кременчуцьких пільговичків влітку 2013 року управління у справах сім'ї, дітей та молоді міськвиконкому вже з початку календарного року розпочало формування банку даних дітей, які потребують соціальної уваги та підтримки.
Ми направляємо на оздоровлення тих дітей, які є дітьми-сиротами, дітьми, позбавленими батьківського піклування, дітьми з багатодітних сімей, дітьми з малозабезпечених сімей, дітьми, що постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, обдарованих та талановитих дітей, а також тих дітей, які перебувають у лікаря на диспансерному обліку.
Банк даних на оздоровлення дітей пільгових категорій формується на підставі звернень опікунів чи батьків до управління у справах сім'ї, дітей та молоді за адресою площа Перемоги 2, кімната 522. Представники інтересів дитини мають подати відповідну заяву та копію документа, який підтверджує її статус.
Міський бюджет і ті, що за обласний бюджет, теж.
Спеціалісти управління врахують також побажання стосовно місця оздоровлення дитини.
Ми, як правило, направляємо дітей у заклади оздоровлення та відпочинку, які розташовані на території Полтавської області, які розташовані на узбережжях Чорного та Азовського морів, а також в Міжнародний дитячий центр «Артек» та Український державний центр «Молода гвардія». До речі, два останніх заклади «Артек» та «Молода гвардія» працюють круглий рік, тому ми можемо направляти дітей і під час навчального року також, бо там працюють школи і вони дають відповідні виписки до журналів кожній дитині, яка там перебувала на оздоровленні під час навчального року.
Тож усім зацікавленим особам радимо скористатись наданою можливістю і потурбуватися заздалегідь про змістовний літній відпочинок та оздоровлення дітей.
Упродовж 3 днів 1, 2 і 3 лютого у Кременчуці на кортах тенісного клубу «Прем'єр» проходитиме матчова зустріч євроафриканської групи Кубка Девіса між збірними командами України та Словаччини. В якості покриття обраний хард. Матчі відбудуться у закритому приміщенні. Наше місто вперше прийматиме такі представницькі змагання. Спортсмени вже почали з'їжджатися до Кременчука.
Нагадаємо, що чоловіча збірна України з тенісу завершила у вересні виступи у Кубку Девіса перемогою над латишами 3-2. Виграш дозволив нашим тенісистам повернутися до євроафриканської зони першої групи. У разі перемоги над національною командою Словаччини збірна України зіграє проти шведів. Якщо українці програють словацькій збірній, а та в свою чергу обіграє команду Швеції, то перший з двох матчів плей-офф першої групи Україна проведе у Швеції. Вперше за останні 6 років у заявці української національної тенісної збірної в розіграші Кубку Девіса з'явилося прізвище нашого найсильнішого гравця Олександра Долгополова. Тенісист через конфлікт із Федерацією тенісу України не брав участь у турнірі із 2007 року. До складу збірної України увійшли Олександр Долгополов, Сергій Стаховський, Ілля Марченко, Іван Сергієв. Капітаном команди в матчі зі словаками буде Михайло Філима. Милослав Мечерш, капітан словацької збірної, викликав на матч з Україною Мартіна Кліжина, Лукаша Лацко, Михайла Мартинака і Філіпа Поляшика. Але під час останнього тренування у тенісиста Міхала Мартинака відбувся рецидив травми хребта, через що у матчі проти української збірної найвірогідніше його замінить Ігор Зеленяк. Та варто пам'ятати, що за регламентом змагань капітан команди має можливість скористатися правом заміни двох гравців із попередньої заявки за годину до офіційної церемонії жеребкування. Церемонія ж жеребкування відбудеться у четвер, 31 січня о 14 годині. Сьогодні вже і словаки, і українці розпочали тренування на кортах тенісного клубу «Прем'єр».
Першими словаки, а потім українці. Наші спортсмени готові до боротьби і очікують лише підтримки вболівальників.
Такими новинами відзначився вівторок. Визначні події середи Кременчуцькі новини обов'язково висвітлюватимуть завтра о 21-й. Тож ми триматимемо вас у курсі. Побачимося.